Гарбузовий суп пюре. Я ще не куштувала щось більш ніжне та повітряне. Крем-суп з гарбуза гідно посідає своє місце в моєму топ десять перших страв. Тому обов'язково спробуйте приготувати цю страву. Рецепт дуже простий, і саме зараз ви в цьому переконаєтеся. Для рецепту нам знадобляться наступні продукти. Підготуємо овочі. Цибулю нарізаємо довільними шматочками. Моркву натираємо на терці. Гарбуз ріжемо довільно, але ліпше, якщо шматочки будуть невеликими. Картоплю також ліпше нарізати на невеличкі кубики. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. В каструлю наливаємо рослинну олію та пасируємо лук до прозорості. Додаємо моркву та обжарюємо все разом дві хвилини. Далі черга картоплі. Її також кладемо до овочів і обжарюємо дві-три хвилини. Але не забувайте помішувати, щоб вміст каструлі не пригорів. В останню чергу гарбуз. Всі овочі обжарюємо ще хвилини дві-три. Заливаємо все водою, але таким чином, щоб вона ледве покрила овочі. Солимо, перчимо за смаком та накриваємо каструлю кришкою. Після закипання овочів убавляємо вогонь та варимо вміст на слабкому кипінні двадцять п'ять хвилин. В цей час приготуємо сухарики, без них ніяк. Вони додають страві неабиякої родзинки. Можете використовувати як пшеничний, так і житній хліб. Я люблю житні сухарики. До речі, а ще можна приготувати сухарики з гарбузового хліба. Посилання на цей рецепт зараз на екрані. Обрізаємо скоринку та ріжемо хліб на невеличкі кубики. Буду дуже вдячна, якщо підтримаєте український контент вподобайкою та підпискою. Перекладаємо у миску, додаємо спеції. В мене це сіль, паприка, орегано та базилік, а ще часник.
Приправляємо все рослинною олією, в мене оливкова, та все ретельно перемішуємо. Майбутні сухарики викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, та відправляємо в розігріту до ста шістдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. Багато хто любить їсти гарбузовий суп без доданків, але я не з тих людей. Я не уявляю цей супчик без шкварок. Напевно, грає українська кров. Звісно, це жарт, але шкварки тут саме воно. Нарізаємо на невеличкі шматочки сало, солене чи копчене на ваш смак, та обсмажуємо до бажаної кондиції. Повертаємося до овочів. За допомогою виделки перевіряємо їх готовність і пюруємо все блендером. Якщо вам подобаються більш густі супи пюре, то перед тим злийте трішки рідини. Я саме так і зробила. Варені овочі дуже швидко та легко перетворюються в пюре. Бо дивіться, яка краса! Залишився останній штрих – вершки. Додаємо гарячі вершки та перемішуємо все до однорідної консистенції. Готово! Накладаємо цю смакоту по тарілках та додаємо шкварки, сухарики та зелень. Один нюанс. Шкварки ліпше додавати перед подачею на стіл, тобто не класти в каструлю з супом, а безпосередньо у тарілку. Так буде набагато смачніше. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.